Ось кілька прямих біблійних текстів, які вказують на те, що Ісус Христос був народжений від Отця ще до приходу на землю. У посланні до євреїв говориться: «Бо кому з ангелів сказав Бог коли-небудь: Ти син мій, я сьогодні породив тебе?» Євреїв. Це прямо вказує на момент народження сина. В Откровенні Івана, і це є слова вірні і правдиві, він є початок створіння Божого. Тут слово «початок» можна розуміти як народжений перш за все творіння. У Євангелії від Івана: «Бо Бог так полюбив світ, що дав свого єдинородного сина». Слово «єдинородний», моногенис, означає народжений єдиний, тобто нестворений. Також у першого Йоанна чотири дев'ять: «У цьому виявилася любов Божа до нас, що Бог послав на світ свого єдинородного Сина». Ще одне підтвердження унікального походження. Ці тексти дають підстави вважати, що Ісус був народжений від Отця до приходу на землю. Єлена Уайт підкреслювала: Ісус Христос – єдиний Син Отця, істинний свідок, народжений від Нього. Вона наголошувала, що Христос не рівний Отцю за природою, а має особливий статус Сина Божого, який був посланий спасти людство. Для неї це ключове вчення – зберігати розрізнення між Богом Отцем і Ісусом і водночас визнавати Його як єдиного посланця і Спасителя. Це допомагає зберегти чистоту віри, відрізняючи її від традиційного вчення про Трійцю, де всі три особи рівні за природою. Ось кілька конкретних цитат Єлени Уайт, де вона підкреслює, що Ісус Христос – Син Божий, народжений від Отця ще до приходу на землю. В «Жаданні віків» The Desire of Ages вона пише: Ісус Христос – це Син Божий, народжений від Отця до створення світу, перш ніж Він став людиною. У книзі «Праведність віри» The Faith I Live By вона зазначає: Христос – єдиний народжений Син Божий, народжений від Отця до вічності, Його початок. Також у «Великій боротьбі» The Great Controversy вона каже: Ісус не є просто пророком чи створінням, а є єдиним народженим Сином Бога Отця, народженим перед усім творінням. Ці цитати підтверджують, що для Єлени Уайт Ісус Христос мав початок у Отці, був народжений від Нього до приходу на землю, і це важливо для її розуміння Божої природи. Згідно з вченням Єлени Уайт, Ісус Христос має початок, Він є народженим Сином Отця, існував у Нього до приходу на землю. Це відрізняє Його від Отця, який є вічним і безпочатковим. Для неї це важливо, щоб підкреслити, що Ісус не рівний Отцю за природою, а має початок у Бозі, і це узгоджується з адвентистським розумінням єдиного Бога. Це не зменшує божественність Христа, але розмежовує його природу від природи Отця. Собор Нікейський зібрався саме для того, щоб вирішити суперечності у вченні про природу Христа, які поширювалися в церкві.
Там було прийнято формулу, що Ісус є односущним з Отцем, тобто рівним за природою і вічним. Це означало відмову від ідей, що він був народжений або створений і має початок, які тоді вважалися єретичними. З того часу це вчення закріпилося у християнстві, особливо у православ'ї, католицизмі та протестантизмі. Для багатьох релігійних рухів, як адвентисти, це стало причиною розбіжностей, адже вони тримаються більш ранніх поглядів про унікальне походження Христа від Отця.